Як називається вулиця, по якій ви зараз ідете?
Жовтнева.
Так, а чи ви знаєте, що вулиця Жовтнева від сьогодні змінює свою назву?
Тепер знаю зараз. <laughs> Знала.
А як вам така назва? Тепер вулиця Жовтнева буде називатись вулицею Соборності. Як вам така назва?
М- можна.
Жовтнева тепер називається вулиця Соборності. Як вам така нова назва? Соборності.
Ну, по сути, Соборності нормально, тоже подобається нормально.
Вам подобається, так? Добре.
Ну, конечно, Октябрьская уже просто привыкли.
Угу.
А так, м, воно особо роль не меняет, просто де- деньги, вложение денег, поймите правильно.
Жовтнева вона передає історію майбутнього, а Соборності вона якби єдн... з неї смисл, смисл є самого єднання, єднання нашого народу. Ми, здається, що ну, головна вулиця повинна мати десь приблизно таку назву. Але взагалі я проти перейменування вулиць, бо зараз як наша влада займається не тим, чим треба. Зараз більше і інші проблеми в країні, які треба приділити увагу, чим перейменування вулиць.
Жовтнева буде називатися вулиця Соборності. Як вам така нова назва?
Чудесно, дуже добре, дуже добре, чудесно. Якраз воно тут, тут як, як тут би було. Так що дуже гарно. Я радий.
Вулиця Жовтнева тепер буде називатися вулицею Соборності. Як вам така назва?
Соборності. Ну, достатньо так приємна така назва. Так, ну, непогано. Але Жовтнева вона більш для душі, вона, вона в душу лягла.